Путін готується до закінчення війни чи щоб розпочати нову? Що означає зняття мораторію на розгортання ракет малої і середньої дальності? Ердоган таки їде в Київ чи ні? І як Трамп готовий знищити російську економіку? Ось про це все сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Ну і зі свіжих заяв Трампа він каже, що падіння цін на нафту ще на десять доларів за барель може змусити Росію припинити війну. Ем, цікаво, за рахунок чого він це зможе зробити, чи є зараз дійсно підстави вірити Трампу?
Ну, це не обов'язково падіння ціни. Я завжди говорив, що достатньо, якщо Україна грамотно організує бомбардування терміналів, наприклад, Балтійського моря, то питання суперечок між Індією та США стосовно того постачання російської нафти в Індію, воно припиниться за відсутністю предмету обговорень. Це раз. Далі, як що можна позбавити Росію? Позбавити її ринка, її частки на ринку. Тобто вона, в принципі, не таку велику частку займає. В світі достатньо ресурсів нафти, що навіть, що навіть за таку ціною, за такою ціною забезпечити так, щоб в Росії взагалі скоротився, скоротився приток грошей. Ну, це фактично перекрити кисень російській економіці. Ну, третій шлях, те, що він говорить, це падіння ціни на нафту. Я вважаю, що це важче зробити. А чому? Тому що падіння ціни на нафту – це ж падіння теж рентабельності виробництв видобутку нафти, в тому числі у тих же Сполучених Штатах Америки. Таке, таку ціну можуть дозволити собі виключно Саудівська Аравія, тому що у них достатньо невеликий, невелика собівартість виробництва нафти. І у них там, ну, вважайте так, у них фактично так, ну, ткнув десь палкою в пустелі, так, вийшла нафта, ти одразу ж її завантажив на, на, завантажив на, припустимо, на танкери, відправив на зовнішній ринок. От в Росії, наприклад, середня собівартість, вона вже коливається тридцять п'ять сорок. Тому що вони в труднодоступних місцях видобувають нафту, її ще транспортувати треба. А плюс вони зростають накладні витрати через те, що зношується обладнання, немає можливості бурити нові свердловини і багато чого іншого. Тому тут не обов'язково може бути падіння ціни на нафту. Як я сказав, це те, що підконтрольно Україну довбати по терміналах Балтійського моря. Отам нещодавно ГУР заявив, що щось вибухнуло на території Росії газогін, який припинив постачання газу, наприклад, в Росію, аварії там в Уренгої, наприклад, чи на силу Сибіру. І цього буде достатньо для того, щоб у росіян почалися, ну, достатньо великі проблеми.
А якщо уявити, що дійсно впаде ціна на нафту на десять доларів, як це вплине на Росію, на її економіку, чи як швидко вона може тоді зупинити війну, те, про що говорить Трамп?
А це не, це не пов'язані речі. Поки Путін при владі, він буде воювати. Те, що почнеться те, що може почина, починатися історія з Радянським Союзом, і само собою це може закінчитися, це правда. Тому що якщо рахувати ціну нинішню, яку оголосив Трамп, якщо вона буде ціна, ну, мінус десять доларів, давайте рахувати, це приблизно сорок доларів за Юралс, так, ну саме цю суміш, то це буде плюс-мінус така ціна, яка була під час розпаду Радянського Союзу. Але тоді був достатньо тривалий період низьких цін. Низька ціна на нафту тривала вісімнадцять років. вісімнадцять років. В, в тих цінах це було, якщо не помиляюся, вісім-десять доларів за барель. Якщо брати інфляцію, в нинішніх цінах це приблизно тридцять-тридцять п'ять доларів повинно бути. А, але і тому, ну, в принципі, Трамп тут не бреше, що може зупинитися війна. Ну, Росії просто вже не буде.
А те, що, наприклад, публікують The Wall Street Journal, що сьогодні ціна, наприклад, вчора ціна на Urals була шістдесят п'ять доларів за барель, чи це якісь трохи завищені ціни, як це тоді розуміти?
Ну, це Юра, це, ну, ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що вони ж продають її з дисконтом, цю нафту. А, чому? Тому що санкції, тому що транзакційні витрати. Навіть якщо ти везеш нафту і витрачаєшся там на додаткові танкери, витрачаєшся на зміну документів, це теж тягне за собою витрати.
Це не чистий прибуток, тобто.
А далі, да, далі, ви ж ще ж повинні розуміти, що Індія і Китай чого так тримаються за російську нафту? Вони ж крутять руки росіянам. Якщо росіяни могли раніше, у них був вибір, ну, наприклад, Європа, вона близька, преміальний ринок, і вони за залишковим принципом могли продавати в Індію та Китай, відповідно встановлювати ціну. А так Китай там теж руки крутять. Більш того, вони скорочують їх закупівлю нафту з різних причин. А, тому що йде структурні зміни китайської економіки, вони менше споживають нафту, а вони тиснуть теж на Росію.
Тому що вони взагалі вимагають від них, давайте ви будете продавати нам як братам, ну тобто по внутрішньоросійських цінах, а там дотовані ціни. І тому багато от то, то, точну цифру, за яку що, що, що все ж таки отримують росіяни, вони значно менше отримують, ніж продажу зброї. Так, вони можуть продавати більше, припустимо, та за той самий обсяг нафти вони отримують точно менше ресурсу, ніж грошового ресурсу, ніж вони продавали в Європу.
Ну, так само ви говорили стосовно Індії і Китаю. Трамп вже заявив, що хоче протягом доби суттєво підвищити мита щодо Індії за якраз таки закупівлю нею російської нафти. З чого, як ви думаєте, такий поспіх? Чи дійсно вони до восьмого серпня намагаються підігнати, скажімо так, для того, щоб, ну, ось цей ультиматум його запрацював?
Е, я думаю, що це, ну, Україна тут тільки привід, я підозрюю. Е, все ж таки, там, де нафта, там є інтерес Трампа, там більш структурні питання йдуть щодо Індії. Там же ж вони об'єднані перемовини, там пов'язані в тому числі з перемовинами щодо доступу на індійський ринок і в тому числі доступ на американський ринок. Це перше. Друге, я думаю, що така швидкість пов'язана з тим, що вони це йдуть перемовини з Китаєм. Це спосіб тиску, в тому числі на Китай. Тобто Росія і Китай вже розглядаються як єдине ціле, що дуже добре. А ось, і тому, тому, тому такі можуть бути пояснення. А, а так, а так, ну, це дуже, дуже добра тенденція, тому що Трамп, Трамп вже стільки не говорив, що е, щось не зробити після восьмого числа, це вже буде, ну, якось виглядати балаболом.
Угу. Ну, до речі, також Трамп заявив, що зустрінеться із Сі Цзіньпіном до кінця поточного року, але лише за умови, якщо США і ка ен ер укладуть торгівельну угоду. Це те, про що ви говорите, що він підвищує ставки у перемовинах з Китаєм?
Ну так, так, тому що, ну, ну я не вважаю, що це довгострокова угода. Трамп готується до війни з Китаєм. Чого вони зараз цю торгівельну угоду? Тому що от вчора буквально читав доповідь американської, там, по-моєму, якраз щось на кшталт Ради безпеки, вони виявили, що вони, у них така залежність від Китаю щодо рідкоземельних металів, наприклад, в будівництві той же військової техніки, що вони просто жахнулися, бо раніше цим не займалися. А ось, і тепер їм потрібен час для того, щоб перебудувати свої технологічні ланцюги, потрібен час для того, щоб е, перебудувати власну промисловість, і тому вони так і поспішають. А поспішають в тому числі, тому що поки є перевага Пентагона, поки є перевага військова над Китаєм, то є можливість швидше вирішити, ну, там питання початку війни з, з Китаєм і добитися під, підтвердження своєї гегемонії. А так, ну, можливо, можливо зустрінуться, а можливо і ні, тому що, знов-таки, багато чого залежить від цих перемовин, тим більше я не виключаю, що якраз питання нафти буде стояти руба, тому що знову виходимо з логіки підготовки до війни. Їм не потрібно, щоб у росіян зберігалася ресурсна база для Китаю у майбутній війни, бо вона не контролюється Сполученими Штатами.
Якщо говорити стосовно самого Путіна і ультиматуму Трампа, то Reuters пише, що російський диктатор не вірить в ультиматум його, який закінчується в п'ятницю, і не має наміру його слідувати. Ну, принаймні, Reuters посилається на свої джерела, близькі до Кремля, і, за їхніми словами, Путін впевнений, що буде перемога Росії, і сумнівається, що нові санкції США будуть ефективними. Натомість каже, що через два-три місяці український фронт впаде. Але мені здається, якщо це ті самі джерела йому повідомляють, які казали, що Київ візьмуть за два-три дні, то, здається, у Путіна трошки проблеми із кадрами. Що ви думаєте щодо цієї інформації?
Ну, Путін буде воювати в будь-якому випадку. Поки він буде в, в Кремлі, поки це у нього ідея фікс, це його особиста війна, це його особисте виживання політичне і фізичне, і тому він буде воювати до кінця. Там те, що йому говорять, не говорять, він, в нього питання знищення України, українців і духа українства, як вони, як вони говорять, це відкрито. Чи сподіваються вони? Ну, мабуть, так, думаю, що пронесе. Але то знов-таки ми повинні в першу чергу активність проявляти, показати справжні санкції може накласти Україна, роздовбавши, роздовбавши термінали в першу чергу Балтійському морю. Оце буде справжніми санкціями. Тоді вже байдуже, яка буде ціна на нафту для Росії. Вони її просто не зможуть нікуди експортувати.
Ну, а, до речі, постійний представник США при НАТО сказав, що найближчими днями і найближчими тижнями Україна має отримати від партнерів максимальну кількість зброї, що має здивувати Росію. Натомість Росія напередодні скасувала ось цей мораторій на розгортання ракет середньої і меншої дальності наземного базування. Про це сказали там в їхньому ем зе ес. І сьогодні про це повторив рот Путіна Пєсков. Пропоную теж буквально коротко послухати.
В России больше нет никаких ограничений на этот счет. Россия больше не считает себя чем-то ограниченным. Соответственно, Россия считает себя вправе в случае необходимости принимать соответствующие меры, делать соответствующие шаги.
Ну і паралельно з цим напередодні з'явилася інформація, що над полігоном Капустін-Яр, з якого раніше росіяни запускали «Орешник», буде заборона польотів до восьмого серпня, з четвертого числа. Ну і восьме серпня – це якраз же цей термін Трампа, до якого Путін має начебто піти на мир. Але до чого це все, як ви думаєте? Знову ж таки, росіяни просто намагаються відповідати на підвищення ставок, чи дійсно вони зараз можуть запустити той самий «Орешник», просто з якою метою? Щоб Келлог, коли приїде, запустити «Орешник» по Києву?
Ну, нехай спробують. <laughs> Нехай ризикнуть. Ну, дивіться, це ж міжконтинентальна ракета. Це означає, що вони повинні повідомляти всі ядерні країни, що ця міжконтинентальна ракета готується до запуску. Це перше. Друге, коли росіяни говорять, що у них немає ніяких обмежень, відкрию всім таємницю. У них немає давно вже ніяких обмежень з дев'ятнадцятого року. А чому? Тому що цей договір про ракети малої та середньої дальності, він вже давно сканав, що якраз при Трампі. І у них і так давно немає ніяких обмежень. В принципі, використання ракет от, проти України – це є давно порушення цього договору. Цей договір укладався в вісімдесят сьомому році аж, так, і тримався до дві тисячі дев'ятнадцятого. А ось, і тому це таке, що є, що немає, о, їхнє, їхнє оголошення. А тим більше вони теж порушували активно цей договір ще до дев'ятнадцятого року, самим цим виробництвом цих ракет, які було.
Угу.
До речі, це е, скасування цього законоп-, цього е, мораторію, да, добре, що і для нас.
Мораторій.
Чому? Тому що цей, цей договір розповсюджується на Україну. Як, як не дивно, ми не підписували, не розповсюджували. Нам було заборонено постачати на експорт ракети дальністю більше, ніж триста кілометрів і внутрішнє, для внутрішнього використання на п'ятсот кілометрів. І у нас в дійсності вже ну, років шість, як немає ніяких обмежень. Нам, до речі, не вигідний, вигідний цей договір, тому що росіяни його теж, ну, активно порушували. І тому тут принципово нічого не помінялося. Але те, що вони так машуть ручками, ну нехай машуть далі. Нехай спробують, я подивлюся. Тому що вони, вони різко збавили в дійсності обороти погрозами ядерної зброї, коли прийшов Трамп до влади. Це вони Байдену могли розповідати про страшну ядерну загрозу, тому що там було кому передавати. Там Бьорнс був голова Ц Р У, колишній посол С Ш А в Росії, Селліван, які переказували ці російські казки, які про ядерну загрозу. А при Трампі вони різко збавили в дійсності обороти, тому що Ну, там дійшло, що там сидять в Вашингтоні такі пацани, що те, що невідомо, що від них чекати.
Ну, а до речі, щодо Ердогана, цікаво, що сьогодні там цілий день писали, що начебто він має приїхати в Київ, хоча офіційно це не підтверджують. Але це може якраз таки співпасти з візитом Келлога до Києва. Якщо, наприклад, це станеться, як ви думаєте, до чого б це може бути?
Справа в тім, що Ердоган теж підпадає під ці обмеження щодо експорту російської нафти, тому він так і бігає, щоб самому не потрапити під ці обмеження. Там же, що я бачив вже десь повідомлення, що Мінфін США вже почав телефонувати, ну там, в, в турецькі банки, задавати дуже незручні запитання стосовно того, що у вас там відбувається. В ОАЕ, до речі, можна бачити, що те, що до російських грошей почали задавати запитання. А, так що цей процес іде. Ну, в принципі, вся суєта Келлога якраз пов'язана, не Келлога, а Ердогана, пов'язана з тим, що він хоче, він хоче і зберегти фактично експорт нафти, заробляти гроші, і не потра... щоб йому за це нічого не було. І тому це він тут говорить, що він там готовий там столи накривати, все інше. Ну, враховуючи, скільки грошей заробляє Туреччина е- на цих, е- на російські нафти, я думаю, що він там столи готовий накривати цілодобово, і не тільки в Анкарі, а в Стамбулі теж.
Ну, але цікава інформація з'явилася теж напередодні від е, глави Офісу президента Андрія Єрмака, який в колонці у Вашингтон Пост написав, що цього тижня світ може отримати можливість покласти край війні, яку президент Росії Путін веде проти України. Але він, по суті, закликав, щоб змінити траєкторію війни, то каже, що варто вдарити по Росатому і Роскосмосу. Звісно, пропагандистка Скабєєва дуже так кричала стосовно цієї колонки, але перерахувала фактично усі пункти того, що написав Єрмак, крім того, що там потрібно і санкції запровадити проти банківського сектору, і вторинні санкції проти партнерів російських. Як ви думаєте, про що свідчить така реакція, і чи дійсно ви вважаєте, що цього тижня ми можемо побачити дійсно припинення вогню або дещо більше, навіть мир?
Ні. Поки Путін живий, я в це не вірю. Це раз.
А удари по Росатому і Роскосмосу можуть нам, наприклад, дозволити?
Ну, тут давайте так, Рос... Роскосмос і так дохлий. <laughs> Відкрив таємницю. Чому? Тому що після того, як Ілон Маск з'явився, Ілон Маск з'явився, а в принципі Роскосмос вже не конкурентно спроможний став.
Ось по Росатому там складніша ситуація. Так просто відмовитись від Росатому важко, тому що американці двадцять років і весь західний світ їх влаштовувала ситуацію, коли Росатом збагачував уран і постачав, наприклад, Францію, в, в США і так далі. Тут, тут ядерні технології. Зазвичай такі технології мають, мають виключно ядерні країни, які мають замкнені ядерні цикли, які можуть це робити. Але те, що пан Єрмак про це нагадує дуже правильно, то що прискорювало, щоб вони цю позбавлялися залежності. Єдине, що швидко можна зробити, швидко можна зробити, це накладення мораторію на введення в дію нових атомних станцій, які будує Росатом. А це можливо зробити через МАГАТЕ. Ну, от ти будуєш, ну як от в Туреччині за російські гроші будується атомна електростанція, ну будуйте далі. Тільки вона в дію не вступить. Ну, тому що, тому що ну, сертифікацію не пройде МАГАТЕ. Оце можна швидко зробити. Що стосується інших, там був створений консорціум десь в двадцять другому чи двадцять третьому році, я поки не знаю, в якому він стані, щодо того, щоб ну, уникнути цю, там Японія була, Канада, США, Британія, для того, щоб уникати оцю залежність від Росатому. Але в першу чергу це, до речі, стосується Європи. В Європі зараз працює біля двадцяти блоків, які побудовані ще були в радянські часи на території Є С. Але Є С сказав, що у них грошей немає і вони нічого от, змінювати не, не збираються. Тобто Україна змогла, наприклад, позбавити залежності, коли перевела, наприклад, Запорізьку АЕС на паливо Вестінхаус і частково південноукраїнська. А у Європи, звичайно, що грошей немає на це, і вони не зб... не збираються це робити. Тобто це спільна повинна бути позиція і США, і Європи. А там в Європі, як завжди, починаються нюанси.
Та, часу, звісно, до ем, закінчення терміну ультиматуму Трампа залишається буквально там декілька днів, тому все цікавіше спостерігати, що ж, е, які наступні кроки будуть Трампа по відношенню до Путіна і як він буде тиснути щодо Індії та Китаю. За цим всім будемо далі спостерігати і, звісно, зустрічатися і в наступні дні. Дякую вам дуже за аналітику і за ваш час. Нагадаю, говорили сьогодні разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую.